Уявіть, що дах будь-якої офісної будівлі або навіть житлового будинку можна перетворити на справжню електростанцію. Для цього на даху потрібно встановити сонячні панелі, а також підключити усе це до зеленого тарифу. Громадське поцікавилося у людини, яка першою в Києві оформила зелений тариф для юридичної особи і встановила сонячні панелі на даху офісної будівлі, що таке зелений тариф, як він працює і навіщо потрібен.
Для собственников здания я могу сказать, что нужно не бояться, вы вкладываете деньги в то, что как минимум экономит вам ресурсы. Вот сейчас летний период. Кондиционеры в летний период, я думаю, что качают, дай боже, сейчас там пиковая мощность. Солнце как раз идеальный вариант для компенсации в летнее время системы кондиционеров. Ну, это как ты вложил в квартиру, она окупится за 30-50 лет. Вложил в станцию, она окупится за 5-7 лет. Ну, что выгоднее? Пик какой? Вот у нас лето, кондиционеры, крыша, все. То есть нам не нужно тратить энергию на кабель, компания не тратит на поставку ТПшки, строительство и так далее. Вот тебе в пике нужно перекрыться, ты взял, поставил станцию. Вот в данный момент энергия вся утилизируется на нужды здания. Сейчас все кондиционеры, вот сейчас в данный момент она вырабатывает, мы отдельно скрин можем с мониторинга вам записать, вот, сколько она вырабатывает в данную секунду времени, и сколько деревьев <laughs> или сколько компьютеров, там, кондиционеров она перекрывает между собой. Сам рынок электроэнергии, он уже никогда не будет таким, как прежде. То есть он будет меняться и намного динамичнее, чем кто-либо себе думает. Дело все просто. Должен быть рынок, где сейчас нужно, там должно быть больше. Где не нужно, должно быть меньше. Солнечная энергетика полностью перекрывает цикл, например, лето, день и так далее. Там. Другая энергетика перекроет ночь. Там, да, там, пики можно балансировать с помощью батареи и дизельных форсирующих станций, генерирующих. Сейчас уже есть возможность там жить и потреблять энергию, то есть там по суперинтересной финансовой технологии. Да? Это уже здесь, сейчас, в Украине и не завтра.
Напевне, найкраще цей механізм відпрацьований для приватних домогосподарств, там, де можна ставити свої станції до 30 кВт. Для домогосподарств добре працює зелений тариф. Ви ставите сонячну електростанцію до 30 кВт, і вам платять на сьогодні це 5 з чимось гривень за кожен кіловат, тобто 18 євроцентів платять за різницю між скільки ви видали в мережу і скільки спожили в мережу. Розподілена генерація – це те, до чого йде, власне, весь світ. Європейський Союз передбачає, що до 35-го року близько 50% європейців, власне, будуть так чи інакше брати участь в ринку електроенергії. Тобто ми йдемо до того, що все більше гравців таких, все більше з'являється так званого прозюмера. Да?
Prosumer – це той споживач, споживач-виробник, ну, від producer, consumer, тобто це в одній упаковці, бо коли сонце є, він виступає, наприклад, як виробник, а ввечері він кипятить чайник і купує електроенергію з загальної мережі. Бізнес в Україні так само користується зеленим тарифом. Тобто зелений тариф – це для компаній, не для індивідів. Для індивідів це десь місяць. Він займає десь місяців до 9. От для компаній це складніше. Ну, звісно, бо в компанії продукують більші об'єми. Хоча є компанії такі, як Укртрансгаз. От Укртрансгаз, вони зареєструвалися і продають зараз на своїх дахах, вони поставили кілька електростанцій, по-моєму, по 300 кВт. Тобто це не перша та компанія, про яку ви кажете, вона не є першою, але, напевно, є першою в Києві. Тобто Укртрансгаз, в них вже є точно кілька електростанцій, які працюють за зеленим тарифом. Зазвичай компанії намагаються просто виділити це в якусь окрему структуру або отримати ліцензію на зелений тариф і мати окреме підключення, щоб максимізувати прибуток від цього зеленого тарифу. Багато спеціалістів зараз кажуть, що було би добре, якби в нас був такий самий зелений тариф на 30 кВт для невеликих компаній, щоб компанії могли так само ставити на своїх офісах, так само безпроблемно, як і рядові громадяни.